Привіт! В цьому відео хочу порекомендувати вам сервіс Wise, який може бути корисний, якщо вам треба перекинути гроші з однієї валюти в іншу. Ну, до прикладу, у вас є в євро гроші, так, десь на карті євровій, а вам потрібно поповнити вашу канадську карту, то тут можна через даний сервіс це зробити. І е, тут працює така штука, що якщо ви реєструєтеся на сайті за чиїмсь реферальним посиланням, то вам бонусом дається переказ на суму до п'ятисот євро безкоштовно, тобто без комісії. Так, у нас тут комісії є при переказі, але якщо ви робите свої перші перекази і ще не перебільшили оцей ліміт в п'ятсот євро, то вам це буде без комісії. Але, на жаль, якщо ми захочемо переказати з української карти на канадську, допустимо, то тут такої можливості немає. Тут є багато різних валют, в яких можна переказувати там на канадські долари чи там на будь-яку іншу валюту, наприклад, навіть польський злотий можна без проблем переказати. А от, допустимо, якщо ми захочемо переказати гривню і виберемо тут гривню, то, на жаль, у нас буде ось таке попередження, що наразі немає можливості робити такі трансфери в зв'язку з змінами в регуляції Національного банку України. Тобто, ну, наразі не працює переказ в українських гривнях. І я думала, що тут є обхідний шлях, тому що всередині цього сервісу Wise можна створювати рахунки в різних валютах. Тобто може бути рахунок гривневий, і його теоретично тут можна було поповнити з гривневої карточки. Але, на жаль, я почала це тестувати, і мені всплила така сама інформація. Тобто з гривнями напряму, так, з банківської картки гривневої, в канадських, чи навіть поповнити свій рахунок в гривні на даний, на даному сервісі, на жаль, наразі неможливо, тому всі тільки інші валюти доступні. А, власне, в мене було трохи доларів на доларовій карточці Приватбанку, і мені знадобилося просто поповнити канадську карту, тому що я хотіла оплатити свого мобільного оператора, і, на жаль, він не приймає картки українські, ну, взагалі інші картки, крім канадських. І мені знадобилося якби з української карти перекинути на канадську. На жаль, в українських гривнях я це зробити не змогла, але в мене були там ще залишки доларів на доларовій картці, так як зараз навіть з української карти, на жаль, купити долари, переказати їх на свою доларову картку, ну, не працює це у зв'язку з війною. А, так от, а, власне, з доларової карточки Привату в канадській у мене переказати вийшло. Я робила тестово переказ сімдесят п'ять доларів американських, це дев'яносто шість доларів канадських. І, власне, мені прийшли ці долари якраз сьогодні на мій рахунок в ер бі сі банку канадському. Тобто ця штука працює з іншими валютами, але, на жаль, не з гривнею. Давайте просто покажу всередині, як воно працює. Так, тут нам треба зараз зареєструватися. Ну, тут, точніше, перший раз реєструєтеся, другий раз просто авторизуєтеся через свій логін і пароль.
Заходимо в аккаунт, і тут якби на головній у нас є оці самі валюти, які ми можемо додавати. Отут краще натискати, ось, ми можемо натиснути плюсик і додати, отут відкрити Open, і у нас буде список валют, Choose Currency, оберіть валюту, яку ми можемо додати. Їх тут дуже-дуже багато, тобто можна обирати. Тут ніби наші рахунки, так от можна в гривні відкрити, але, на жаль, от я намагалася зайти в гривневий рахунок, отут натиснути «Додати» для того, щоб його поповнити. Він мене запитує, скільки я хочу додати, поповнити. Я обирала там тисячу гривень, допустимо, і, на жаль, та сама червоний, той самий надпис впливає, тобто в гривні операції тут проводити не дає. Окей, закриваємо. Без проблем, наприклад, <laughs> це можна проводити в євро. Тобто, якщо у вас є євро, то ви можете відкрити рахунок в євро і, власне, на цей свій рахунок євровий тут покласти євро. От з євро це працює. Якщо я натискаю на євровий рахунок, натискаю «Додати», допустимо, я хочу додати сто євро, то далі ніяких червоних надписів не виникає, і, власне, я можу продовжити і виконати операцію. І що ще тут цікаво, що ви, якби в цьому сервісі у вас є ваші рахунки, і ви можете реквізити цих рахунків отримати. Отут в розділі «Рахунок» у нас є якби реквізити рахунку, ми натискаємо, і так само є реквізити в різних рахунках: євро, фунт стерлінгів, долар США, канадський долар, і для кожної валюти є свій рахунок. Тобто, якщо вам хтось хоче переказати, допустимо, у вас там є знайомі родичі в Європі, і вони вам хочуть переказати євро на ваш євровий рахунок у Wise, то ви натискаєте, даєте їм реквізити вашого рахунку, тут натискаєте «Отримати реквізити», і вам люди пересилають. Чи, наприклад, там у Канаді вам хтось хоче переслати на ваш канадський долар, <laughs> то ви, власне, даєте реквізити канадського долару. Але тут важливо, якщо ви хочете переказати на канадський, канадський долар, то тут приймають тільки канадський долар. Тобто на цей рахунок по реквізитам можна переказати тільки канадський долар. Ось так це працює. Тобто тут можуть переказувати вам, і ви можете робити обмін. Власне, як робила я. Так, у мене тут операція є, яка якраз сьогодні оброблена. Оці дев'яносто шість канадських доларів мені прийшли, сімдесят п'ять американських, це те, що я виводила з своєї карточки привату. Операцію я робила двадцять четвертого вересня, це була субота, і там зразу при обміні мені прийшла інформація про те, що переказ буде оброблено двадцять шостого вересня в понеділок. І якраз його обробили двадцять шостого вересня в понеділок. Я зайшла в свій, власне, рахунок ар бі сі і тут побачила ці гроші. Тобто воно працює все. І далі, як воно взагалі працює. Так, ви натискаєте «Надіслати гроші», а, і Відкривається оце поле, де ви вибираєте, з якої валюти, яку ви хочете переслати. Ну, давайте знову ж таки на прикладі американських доларів роздивимося. Допустимо, я хочу переказати сто доларів. Тут ми зразу дивимося комісії. Ну, повторюся, як вони тут кажуть, що за реферальним посиланням, якщо ви реєструєтеся на сайті, то це вам дає якби бонусом, ви можете без комісій оці трансфери провести на суму до п'ятисот євро. Так, і тут у нас ми бачимо сто доларів ми переказуємо, і це буде в канадських сто тридцять п'ять. Тобто тут вибираємо валюту, з якої ми надсилаємо, у яку ми хочемо надіслати. І тут нам зразу показує орієнтовний час надходження. Це може займати час. Є так само перекази в тій же валюті, тобто якщо ви хочете з долару там на долар переказати, то це швидше буде. Міжнародний переказ може займати більше часу. І далі ми натискаємо «Продовжити». Так, і далі нас запитують, кому ви надсилаєте кошти. А, отут мій рахунок, який відкрито, рахунок у канадських, який закінчується. Я вибираю свій рахунок, тому що я надсилаю собі. А, обираю, чекаю. Далі ще раз перевіряю інформацію, дані переказу. Хочу переказати сто американських, це за даним курсом фіксований курс на вісім годин сто тридцять п'ять канадських, дані одержувача, надсилання зараз до вівторок. Так, окей, підтвердити і продовжити. Так, і далі, як ви хочете оплатити переказ? Можна пряме дебетування, Connecting your bank account, електронний переказ, дебетова карта, кредитна карта, міжнародний переказ. Ну, якщо є на балансі якісь, якісь кошти, то через баланс. Я, власне, оплачувала з дебетової карти, тут різні комісії, так, пряме дебетування. Це цікаво, до речі, що це за пряме дебетування. Очікуваний час надходження п'ять годин, п'ять годин, п'ять годин. Тут, бачите, от міжнародний переказ до третього жовтня. Самий <laughs> довший чекати це міжнародний переказ. Е, так, надсилайте ю ес ді зі свого банківського рахунку за межі США, ваш банк стягує додаткові комісії. Ну так, тобто це самий довший варіант. Можна з кредитної карти, але тут найбільша комісія. Я оплачувала з дебетової карти, є ще електронний переказ, також комісія є. І саме дешеве – це пряме дебетування. До речі, я навіть не знаю, що це таке, як це працює. Давайте глянемо, що це таке. А, так, Instant Verification. Так. Wise uses Plaid to verify your bank account. Тобто тут можна верифікувати рахунок. Бачите, хоча в мене на українську перекладено, не все перекладено, то можна просто в перекладачі якби собі перекласти так на українську мову з англійської.
Wise використовує Play для перевірки вашого банківського рахунку. Ви можете повернути назад і перевірити вручну. Вам буде запропоновано йти до свого банку. Перевірка займе менше хвилини. Ага, тобто, я так розумію, це пряме дебетування, це як ми ніби прив'язуємо, прив'язуємо свій банківський рахунок до Wise, підтверджуємо його тут і можемо таким чином це робити. Давайте натиснемо «Продовжити». Так, Continue. Ага, і тут треба вибрати наш банк, але я так підозрюю, що українського банку тут не буде, і ми навряд чи зможемо прив'язати наш банк. Я натискаю, якщо ви не бачите вашого банку, пошук. Ну, давайте попробуємо пошукати Приват. Ну, навряд чи, навряд чи. Private, Citibank. Приватбанку я тут не бачу, тобто цей рахунок, скоріше, цей варіант нам, скоріше за все, не підійде. Ну, власне, я перший раз оплачувала просто дебетовою карткою. Отут от натискала. Тут ми все бачимо. Так, комісія така-то, ви отримаєте стільки-то, мають надійти через п'ять годин і перейти до оплати. І, власне, тут ми вже, ну, знайома ситуація, ми вводимо реквізити нашої карти. Тут моя карта, власне, в доларах. Лишається мені просто ввести цей сі ві сі код і якби з карточки оплатити, підтвердити цю операцію. Зараз я це зроблю і продовжу. Так, далі після введення реквізитів проходить операція, ваші кошти надіслані. Ну, в цей раз швидше, тому що я вже всі реквізити вводила і, власне, відстежуйте переказ. І у нас отут на головній з'явилася вся інформація. В дорозі вашому банку може знадобитися тридцять п'ять хвилин. Ну, тобто, от так як сьогодні робочий день, то це вже швидше. Отут на головній ми бачимо статуси. Зараз іде процес надсилання, обробка транзакції. Так, і, до речі, ще важливий момент, поки воно надсилається, так як я все раніше ввела, то в мене якби, ну, зараз не запитував мій рахунок канадського банку. Ви вводите перед тим, як проводити цю операцію, на який рахунок ви хочете зарахувати одержувача, ви додаєте ось тут одержувачі, заходите, додаєте банківський рахунок і обираєте свою картку. Я тут вводила реквізити своєї канадської карти, тобто вибирала канадський долар, долар і, власне, указувала тут оці дані. Вони всі є в виписці void check, це називається, так, оці номер установи, транзитний номер, поточний рахунок і номер рахунку. Тобто ви додаєте тут свій рахунок, я додала свій рахунок, він у мене якраз закінчується на двадцять три нуль сім, можна тут його зробити як основний рахунок для отримання C A D. І, власне, далі вже коли робите цю операцію, те, що я вам показала, то тут вже будете відслідковувати, тобто напряму на ваш банківський рахунок ці гроші підуть, які ми виводимо з доларової картки, в моєму випадку з карти Приватбанку доларової на канадську карту. Класно було б, якби це можливо було робити в гривні, але, на жаль, з гривнею це зараз не працює. І тут у нас є можливість заробляти оці канадські долари за реферальною програмою, тобто ми можемо запрошувати людей користуватися цим сервісом.
Якщо у вас є друзі, яким потрібно переказувати гроші, там євро, допустимо, в Канаду відправляти, чи навпаки, чи <laughs> комусь треба там рахунок поповнити в тій чи іншій валюті, то, власне, можете ділитися власним посиланням. Ви за це будете отримувати винагороду, отримаєте сто п'ятнадцять канадських доларів за кожних трьох друзів, якщо вони здійснять переказ на таку-то суму, а ваші друзі отримують можливість безкоштовно здійснити переказ на суму до вісімсот канадських доларів. Також ви можете міняти мову в своєму аккаунті, отут де ваш профіль, серед іншого у нас є налаштування, і у нас є, власне, вибір мови. І ми тут можемо вибрати потрібну нам мову аккаунту. Тобто ось такий сервіс, в принципі, найбільше він буде актуальний, якщо ви працюєте там євро, долари, ну, з багатьма валютами, але, на жаль, окрім української гривні наразі. Дякую за увагу. Під відео залишу для вас посилання на цей сервіс Wise, якщо буде цікаво, і всього найкращого вам. З вами була Вікторія.